Вітаю вас! Дивимось огляд восьмого туру турніру, який проходить у Румунії з класичних шахів, етап турніру Grand Chess Tour. І перед сьогоднішнім туром ситуація була наступною. Перші два місця поділяли Аліреза Фіруджа та Фабіано Каруана по 4,5 очки, і за ними їх переслідувачі Аніш Гірі, Веслі Со та Річард Раппорт, у яких по 4 очки. Після сьогоднішнього дня ситуація у групі лідерів змінилася, і давайте будемо дивитись. Я переміщаюсь на іншу частину екрану. І дивимось першу партію. Ян Нєпомнящий проти Веслі Со. І тут дуже швидка нічия. Е4, Е5, доволі стандартна нічия, яка у цьому варіанті берлінському іспанської партії. Іспанська партія, берлінський варіант. І коротка рокіровка, забирають на Е4, білі грають D4, кінь відходить на D6. Зараз слон на B5 під боєм, але білі його не захищають, дозволяють чорним його забрати, але після ходу А4 коню немає куди відходити, чорним треба його віддавати, віддають вони його на своїх умовах, на полі D4 і проводять D5, білі забирають на проході, чорні забирають коня, білі забирають коня, чорні забирають пішака і пропонують розмін ферзів. Білі ухиляються від розміну, чорні наполягають, білі ухиляються, чорні наполягають, білі ухиляються, чорні наполягають, і таким чином фіксується нічия. Абсолютно нічого цікавого. Це класичний спосіб зробити нічию серед гросмейстерів, коли вони не хочуть боротися, ну і це вони зробили. Далі. Дінг Ліжень і Річард Раппорт. Так, бачимо ось таку фінальну позицію. І також нічия. Тут швидко не будемо, давайте дуже швидко проскочимо. Це також іспанська партія, берлінський варіант, просто інший спосіб вийти на нічийну позицію. Це також теорія. Білі, чорні розмінюють тури. У чорних тут зараз деякі проблеми з розвитком, тобто здається, що у білих краще, тому що у них такий центр, а кінь на d6 блокує пішака D і як наслідок слона. Але чорні грають кінь Е8, слон F4, пішак тепер стає на d5, білі виводять свого слона на d3, і чорні також хочуть поставити слона на f5 і розміняти цих слонів, і для цього вони грають пішаком на g6, кінь йде на g7, і потім слон йде на f5. Такий типовий прийом, який ще зустрічається у розмінному варіанті, ой, не розмінному варіанті, у ферзовому гамбіті.
Кінь d2, кінь g7, ферзь e2, c6, тура e1, слон f5, розміняли слонів, кінь f3, кінь стає, повертається назад для того, щоб поле e8 тримати, тобто тепер чорні хочуть поборотись за лінію Е, яку білі поки що контролюють, слон e5 розміняли слонами, ферзь вийшов на d6, і наступний хід тура виходить на e8, тут розмінялися, максимальна позиція спростилася, симетрична пішакова структура, і суперники швидко знайшли нічию. Кінь Е5 шах, король відходить, забирати пішаком не можна, тому що він зв'язаний. Король відійшов, тепер кінь під боєм відходить назад, король повернувся, шах, шах. Повторили, нічия. Також нічого особливого. І ще одна партія, третя, також нічого особливого, просто на виході з дебюту білі походили слон F1, це Максим Ашила грав проти Деака Богдана Даніеля. Слон F1, слон E6, слон пішов на C4, слон D7, слон F1, слон E6 повторили. Три прісних нічиї на восьмий тур, але далі цікаві партії. І перед тим, як перейти до них, нагадаю вам, щоб ви підписались на цей канал, поставили лайк цьому відео, написали якийсь коментар і за можливості задонайте мені за реквізитами в описі до цього відео. Це дуже підтримує канал та дуже мене мотивує. Дивимось далі. Фабіано Каруана проти Аніша Гірі. Чомусь кидає на фінальну позицію. Отже, тут розіграна італійська партія. Варіант двох коней. Тут, я думаю, багато хто з вас знає, що є у білих дуже агресивний хід конем на G5, атакуючи пішака на F7. Чорні мають його захищати. Немає як захищати, треба перекривати діагональ слону, ставати пішаком на D5. Білі тут забирають пішака, і це серед початківців дуже популярний варіант, тому що автоматично за чорних хочеться забрати пішака у відповідь, але це от серйозна неточність, і у білих є тут два головних способи, як атакувати. Перший — це називається атака смаженої печінки, атака, якій вже більше 400 років, жертвується кінь, і після ходу ферзь F3 шах, король, це подвійний удар, по суті, на короля та на коня. І щоб коня не втратити, королю треба йти на Е6, і тут після ходу кінь С3 атакується кінь, кінь Б4 треба захищати, коротка рокіровка. Хоч білі грають без фігури, але Але у чорних дуже поганий король. А також після ходу кінь d5 можна і не жертвувати на f7, а грати d4, мабуть, ще сильніше. Ось, ну, але зрозуміло, що гросмейстери знають, як тут захищатися, і тут ідея в тому, що після взяття кінь а5 тут за чорних розроблені шляхи, дуже добре відомі шляхи для вирівнювання позицій, і тому замість усього ходу кінь g5, який абсолютно нормальний, так можна ходити саме в цій позиції, то замість цього ходу частіше от грають d3, як і було зіграно всі партії. Слон c5, пішак іде на c3, білі хочуть провести d4 в якийсь момент вигідний для них, d6, b4, атакують на фланзі, хочуть зловити слона і разом з тим захоплюють простір, тому чорні грають пішаком на а5, фіксують пішаків на ферзовому фланзі, а свого коня переводять на поле g6, де він іноді може вискочити на поле f4, також пішака на e5 буде захищати, рокіровка, рокіровка, кінь d2, кінь g6 і пішак d4 ось цей. Коли білі грали пішаком на c3, вони хотіли d4 провести, ось цей підходящий момент настав. Тобто король рокірований, фігури розвинені плюс-мінус, можна проводити d4. Чорні грають а6, логічний хід, хочуть десь поставити туру на e8 і не хочуть, щоб пункт f7 просідав. Тобто на тура e8, ну, мабуть, це не працює прямо зараз, але щоб на всяк випадок, щоб у білих не було цієї ідеї з атакою пункту f7, то грають пішаком на a6, беруть поле g5 під контроль. Тура e1, тура e8, слон а3. Чорні забирають на d4, і тут білі не забирають одразу на d4. На цей хід здається, що у білих ідеальний центр, але чорні його одразу ходом d5 атакують і добиваються прийнятної позиції. Тут у білих є деякий плюс за рахунок того, що у них більш активно фігури стоять, але разом з тим у чорних ніяких слабкостей, тоді як у білих є ізольований пішак на d4. Ця позиція приблизно рівна. Можливо, мені за білих вона трохи більше подобається, але насправді вона приблизно рівна. Ось. І тому замість того, щоб забирати пішака на d4, Фабіано Каруана грає ферзь b3, атакує пішака на f7. І щоб його захистити, ну, треба грати пішаком на d5. Забрали на d5. Чорні забирають на c3. І замість того, щоб одразу забрати пішака на c3, вирішує Каруана виграти лінію Е спочатку, тобто забирає на Е8 і з темпом ставить туру на відкриту лінію. І здається, що, ну, ферзь має відходити. Але замість цього Аніш Гірі несподівано робить дуже гарний хід, віддає ферзя за туру і за коня. І отримує ось цю позицію, де В нього є доволі небезпечний прохідний пішак, ну, як доволі небезпечний в деяких варіантах. Ми побачимо, здається, що білі тут у білих все під контролем, тобто поле D1 контролюється, кінь відходить на F3, і все нормально, але тут ще є хід кінь Е4 у чорних, і зараз пішак на F2 падає, захищати його немає як. І тут у білих всього один хід, який вже білих рятує. Тобто, наприклад, на хід H3 чорні забирають на F2, вже хочуть провести пішака, а якщо білі його забирають, то кінь Е4 шах, ну, король має відходити, і білі виграють цього коня, і чорні виграють цього коня, і тепер у чорних вже більш ніж достатня матеріальна компенсація за ферзя, чорні виграють тут. І тому тут вже білим треба шукати порятунок, ну, вони його знайшли. Після кінь Е4 зіграли d6, відкриваються діагональ для свого слона та ферзя. Після кінь F2 забрали на F7, король H8. І тепер забирають на D2, кінь Е4 шах, король H1. І тепер ідея білих в тому, що якщо чорні заберуть цього коня, то після ходу ферзь d5 і кінь на d2 під боєм, і кінь на g6 під боєм, і білі відігрують фігуру і виграють цю партію. Тому вже тут чорним доводиться шукати порятунок, але, ну, тут його шукати немає, тут прямо перед ними ось цей вічний шах знаходиться, і цим вічним шахом партія закінчилась. Король не може йти на F1, тому що чорні забирають на D2 з подвійним ударом на короля та ферзя і виграють фігуру, тому король має повертатись на H1, ну і вічний шах. Тобто також нічия, але погодьтесь, доволі цікаво, дуже гарна жертва ферзя від Аніша Гірі. І ось, мабуть, партія туру Ян Кжиштоф Дуда проти Аліреза Фіруджа. Розіграна розмінний варіант слов'янської партії, такий доволі спокійний зовні, але може бути ядовитим і не завжди, якщо чорні дуже грають необережно, то можуть втрапити в халепу. Е6, ферзь b3, слон b4, перекривається лінія ферзю. Ферзь атакував поле b7, білі атакують коня на c6, коротка рокіровка, тепер забирають коня на c6. Якщо чорні заберуть слона, то білі заберуть слона на b4, тому чорні спочатку свого слона на b4 розмінюють на коня білих. Тут чорні з темпом ставлять свого коня на e4, атакують ферзя, ферзь має відходити. І тепер вже забирають на c6. І тут після ходу тура c1 в основному зустрічається хід ферзь b6, і захищаючи тут, захищаючи тут, ну і потім хочуть чорні десь провести c5, поставити туру на c8, c5 провести, позбавити своєї слабкості на c6. Але замість цього Аліреза Фірузджа грає g5. Він десь готовий віддати з якогось із пішаків, або c6, або a7.
Але за той час це створити якусь гру на королівському фланзі. Слон G3, тура C8, захистили поки що на C6. Білим невигідно забирати на полі А7, тому що після тура А8 чорні забирають на А2 і там пішака на Б2 практично неможливо захищати буде. Тому на А7 не забирають. Грають кінь D2, розмінюють ось цього активного слона чорних, коня чорних. Кінь розмінюється, але на слона. І тепер король G7. І чорні готують ось свій план зіграти тура H8, пішак на H5 і насувати пішака. Білі грають тура C5, тобто грають там, де вони сильніші. Ідея цього ходу, щоб піти на A5 і з'їсти таки цього пішака на А7. Ну, а чорні проводять свій план. Вони вже на того пішака не зважають, дозволяють білим його забрати, виграти. Ну і насувають H5. Тут білі необережно пішли B3, ну хід логічний, щоб пішак B2 ніде не підвисав, але тут після ходу G4 могло виявитись, що коню зовсім немає куди ходити, і за рахунок того, що кінь обмежений, в білих навіть деякі проблеми тут можуть бути. Але замість того десь пішов H4, і тут якраз вже в білих перевага, тому що після розміну кінь стає на F3, і по суті у чорних не видно, чого чорні досягли на цьому фланзі. Приковані фігури до пішака А4, і хід А4 там гарантував білим перевагу, десь є загроза ось насування цього пішака, поки фігури чорних сховані захистом пішака на А4, ну а слон зовсім по іншій діагоналі працює. І замість цього А4, замість ходу А4 зіграв тура H3 Ян Кжиштоф Дуда, і тут у чорних з'явилась гарна можливість, якою вони скористалися, вони поставили ферзя на А8, розміняли ферзів, і виявилося, що ось пішаків ферзового флангу білим практично неможливо захищати, ось поки тут тура далеко. А4, слон С2, на кінь Д2 чорні зіграють тура Б8, і пішак на Б3 впаде, а потім і пішак на А4 впаде. І тому кінь Д2 не стали грати, забрали на А4 з ідеєю, що поки чорні будуть з'їдати пішаків на флангі ферзовому, білі спробують малими силами створити загрози пішакам, наприклад, загрозу пішаку F7. Зараз загрожує хід кінь Е5 з подвійним ударом на F7 та на C6. І десь тут Фіруджа відреагував не найкращим чином, зіграв тура А7.
Найкраще рішення було віддати одного пішака, зіграти король e7, дозволити піти на e5 і віддати пішака на c6. Тепер після ходу король d6, кінь єдине поле, куди може відійти, це b4, тура забирає на a4, атакуючи коня, кінь d3, король повертається на e7. Ну і тут білим важко виграти. Тут нічия найбільш вірогідний результат через те, що у чорних дуже активні фігури, і коли тура стане на другий ряд, то вона дуже сильно буде обмежувати короля білих. Королю білих буде важко вступити в гру, окрім того, ця тура буде створювати тиск на пішаків по другій лінії, і тому ось саме активність цієї тури там десь буде гарантувати чорним нічию. Цей ендшпіль важко виграти. Та замість цього зіграв тура А7, додатково захистив пішака на F7, тобто зараз на кінь Е5 буде взяття пішака на А4 і у чорних все захищено, але білі грають А5. І ось пішака вже не виходить забирати, тепер кінь Е5 послідує і в набагато кращій редакції, ніж перед цим. Тому грають слон А4, захищає пішака на С6, але білі йдуть пішаком на А6 і знову на взяття цього пішака. У чорних проблеми, слідує кінь G5, хочуть на F7 забрати і разом з тим хочуть на E6 забрати, оскільки пішак на F7 зв'язаний. І пішак втрачається знову. Тому грає слон B5. Кінь G5 тим не менше слідує. Хочуть забрати пішака на E6, і у чорних, по суті, вже немає толкового захисту, тому що якщо їх король відходить, то білі ще на F7 забирають. Тут, якщо чорні забирають коня, то пішак проскакує, а якщо вони не забирають коня, забирають на А6, то кінь D8 виграє ще одного пішака або на C6, або на E6, і з двома зайвими білі легко виграють. І ось виявилося, що чорні проблеми, і ось це все наслідки неакуратного ходу тура А7, і плюс до ось цих проблем, які виникають на шаховій дошці, також на годиннику проблеми. 34 секунди залишаються у Алірези Фірузджі, це 32-й хід, до 40-го контрольного ходу ще 8 ходів треба зробити. Звичайно, є додавання часу після кожного ходу, по 30 секунд додається, але тим не менше рішення доводиться доволі швидко приймати, і десь він не найкраще їх приймає. Ну, слон А6 тут вже треба забирати, віддавати на Е6. А тепер пішак на F7 під боєм, і після ходу F6 також не найкращий хід, після кінь H7 вже пішака F немає як захищати. Віддає пішака F, слон D3 лінійний удар на туру та на коня, але тура з шахом відходить, а потім відходить і кінь. І тут ще у чорних були деякі сподівання на те, що ось активність цієї тури по другій лінії дасть їм якісь шанси. Наприклад, зараз загрожує Тура Е2 шах, на F1 погано відходити, тому що там тура забирає на Е3 відкриття атаки, а на король D1 забирають на F2. І білим треба якось захищатись. Десь зіграв кінь H3. Тут вже також у Дуди 2 хвилини часу залишилось, також небагато часу. Найсильнішим рішенням тут було найкраща розстановка фігур — це поставити туру на лінію F, там на король D7, можливо, там і на F4 поставити, тобто турою захищати пішака на F2, а коня перевести через F7 на E5 на центральне поле, де він і на C6 буде створювати тиск. Ну, багато важливих полів буде контролювати і разом з тим дорогу пішаку G звільнить. Це була найкраща розстановка. Кінь H3 виглядає трошки негарно, але насправді не випускає перевагу. Слон C4, G4, пішак пішов вперед. І ось тут 40-м ходом Фіруджа робить фінальну помилку. Ну і так, надскладна позиція, двох пішаків немає. Пішак G дуже небезпечний прохідний, але тут після тура Е2 шах, ну просто помилка, тому що король відійшов, а що тура на Е2 робить? Ну нічого вона не робить, треба назад вертатися. І виходить, що просто білим зайвий темп подарували. Пішак іде на G5. Тут чорні грають C5, на C5, зрозуміло, не можна забрати, тому що тура впаде, але білі не реагують, ведуть свого пішака. Шах, король Е1. Тут, до речі, ще не пізно було білим програти. Хід король C1 несподівано програє, і це гарне нагадування усім нам, що навіть в абсолютно виграних позиціях треба зберігати акуратність до кінця. Тому що тут чорні грають C4, і коли білі ведуть пішака і проводять ферзя, то отримують мат на А1. А якщо не ставлять ферзя, грають король Б1, то після тура Д2 немає ніякого захисту від ходу тура Д1, і білі отримують мат. Але, звичайно, відступив правильно, відступив на Е1. Тут декілька шахів дали, король втік на F3. Тура стала на Е8, тура пішла на А7. Єдиний спосіб зупинити пішака, але тура шах. Королю не можна ставати на сьому лінію, тому що тоді пішак проскакує, тому король відходить по шостій лінії, але білі з темпами переводять свої фігури на прекрасні позиції. Пішак Е6 надійно захищений, конем забирають на d5, плюс 3 зайвих пішаки, і чорним пора здаватись, і це вони і зробили. І отже, Аліреза Фіруджа програє, і ситуація після... Знову переміщаюсь. Ситуація після восьмого туру така, що у нас знову одноосібний лідер Фабіано Каруана. Ну і завтра останній тур, і має бути цікавий тур, тому що у Фабіано Каруани 5 очків, а за ним одразу п'ятеро чи четверо. Четверо гравців його переслідує. Тобто, якщо Фабіано Каруана зіграє в нічию, а хтось із цих чотирьох виграє, то вони його доганяють і буде тайбрейк. Тобто має бути завтра доволі цікавий день. Будемо дивитися. Побачимось завтра. Всього вам найкращого. До зустрічі.